Привіт! Починаємо період літніх розкладів. Обирайте свою колоду і буде вам підказка на літо, невеличкий прогноз. Можливо, детальніше я запишу згодом. Обирайте свою колоду, це буде ваш варіант. Не хочу нічого описувати. Така колода і ось така колода. Зайчики і привиди. Вони мені так подобаються, такі милі. Дякую вам, що ви лайкаєте, коментуєте. Це неймовірно приємно і надихає. Отож, ваше літо. На скільки хвилин тут буде відео, я, можливо, запишу, щоб ви шукали свої варіанти. Але, я думаю, ви і так знайдете. <laughs> Так, енергії основні вашого літа. Ностальгія. Так, що це у нас таке? Нове вивчення чогось, можливо, себе. Ви мрійливі, ви щось робите або починаєте робити для втілення якихось своїх мрій. У вас з'являється більше натхнення, ви ніби аналізуєте щось, що в минулому ви робили, можливо, спробуєте іще раз. Але, в принципі, це позитивний період. Натхнення нове з'являється, енергія, багато слів. Ви якусь або пройшли вже трансформацію, або будете допроходити. Звичайно, це нелегко, але після неї йде ось такий період приємний, який вас порадує. Можливо, в когось хтось вам допоможе здійснити якусь мрію невеличку свою. Тут прям якісь люди. О, <laughs> випадає перемога. Прям якоїсь цілі ви своєї досягнете. І ви в таких енергіях, знаєте, я готовий рухатись до чогось нового, щось робити для цього. Не сидите просто так без діла, а втілюєте якісь свої задумки. Можливо, дочекаєтесь якогось результату, на який ви дуже довго чекали. Так, що ще? Енергії. Робота буде. <laughs> Хто шукав, тут обов'язково буде. Хтось, можливо, будуть якісь витрати, можливо, в когось на автомобіль, не знаю, ремонт, хтось піде навчатися в автошколу, надіюсь, це буду я. Хтось, в принципі, якийсь, можливо, хтось придбає, нарешті ви отримуєте результати своїх справ фінансових і купите собі автомобіль. <laughs> Тому що тут може бути якась така значима покупка. Можливо, хтось навпаки витратиться на поїздку, мандрівку, щось таке, якийсь рух активний.
Тому щось пов'язане з автомобілем може бути. Надіюсь, це не буде якісь поломки у вас, тому про всяк випадок подбайте про своє авто. Так, прекрасні енергії. От, знову щось новеньке, будете пробувати, щось реалізовувати. Так, в когось тут стане тема нового щодо дітей, або почнуться якісь підготовчі процеси, можливо, у когось дійсно вже народження, щось пов'язане з дітьми може бути. Робота, реалізація, ваше літо. Знову вивчення нової інформації, прям багато якихось обговорень по роботі, можливо, почнете проявлятися десь в соцмережах, більше заявляти про себе. Нове спілкування з кимось по роботі може бути, взаємодія, яка вам допоможе. В принципі, щось доволі приємне. Це якась така легка комунікація. Хто там на якійсь стабільній роботі працює, можливо, знайдете спільну мову з кимось із колег і разом там будете якийсь проєкт реалізовувати. Що по роботі ще? Хоча це може говорити також, що буде багато справ, які треба робити, і треба буде набратися терпіння. Знову у вас, гляньте, перемога. Якраз перемога ваша в роботі. Ця перемога принесе вам розслаблення, відпочинок. А можливо, це та людина, з якою ви будете співпрацювати. Королева кубків. Водна стихія може бути, або така романтична особа. Так, це у нас що таке? Якийсь конфлікт може врегулюватися, або, знаєте, як прояснитися, ви зрозумієте, куди рухатись далі. Може повторитись по роботі, якщо був якийсь конфлікт у когось, може повторитися. Тому може тут з якоюсь конкретною людиною бути якась суматоха, можливо, обман, хитрість, щось таке. Тому будьте обережні з тим, з ким ви співпрацюєте. Менше слів таких. Коротше, будьте уважні щодо того, що ви говорите з колегами. Так, що ще по роботі. Встигнете і відпочити літом від роботи, десь, можливо, випадкова ідея буде після активної роботи. Ви тут, знаєте, як з бухти-барахти вирішили все. Я все зробила, все, втомилась, пішла на відпочинок. <laughs> Тому цікаво. Так, особисте життя ваше влітку.
Угу. Що це у нас тут? <laughs> Ну, дивіться, тут такі варіанти. Або у вас, якщо ви перебуваєте в парі, може виникнути якийсь конфлікт із вашим партнером. Не знаю, хто ви тут дивитесь мене. І це може вас розчарувати. Тобто щось повилазить таке, що треба підлампічить, скажімо так, і буде трішки неприємно. Тут можна домовитись, розібратись, тут не буде якихось там скандалів, я би сказала, але треба говорити, домовлятися. Такий момент може виникнути. А хто тут без стосунків? Тут якось ви або прям відбиваєтеся від нових людей, якось прям минулий досвід вам не дає поки. Що там ще? Ну так, <laughs> якраз минулий досвід. Але дивіться, у вас тут іде спілкування з людьми. Або до вас прояв, або, можливо, це ви будете проявлятись до когось. Це важкувато, вам дуже важливо не поспішати в цьому плані і не дивитися на минуле, дивитися саме на цих людей, не порівнювати їх із тим, що у вас було раніше, і ви зможете побачити, що все може бути інакше, не так, як було колись. Тому нові шанси до вас ідуть, а чи візьмете їх ви, це вже, звичайно, залежить від вас. Тому що якщо ви оберете когось із цих претендентів, може якраз з'явитися щось на перспективу. Але дуже важливо подбати про себе і зрозуміти, чому ви так відбиваєтеся від цього, що вам заважає. Подумайте, які у вас там негативні установки, упередження щодо стосунків. Все можна змінити. Було би бажання. Яка вам застереження на літо? Чого остерігатися? Не зависайте. Вам важливо продовжити рух, не зупинятися на досягнутому. Там у вас багато перемог, ви можете розслабитися, але не треба. У вас треба літо провести в якихось активностях. Комусь потрібно агресію свою перенаправити не на людей, а кудись в мирне русло, в досягнення якихось своїх цілей, або на спорт, наприклад. Тобто кудись їх вивільнити туди, що принесе вам результат згодом.
Не ховайте свої таланти, навпаки, їх розкривайте, це вам допоможе. Чого остерігатися ще? От такої пасивності, дійсно. Коли отримуєте результат, відпочили там трішки і знову плануйте і рухайтесь далі. І літо пройде у вас набагато краще і в комфорті, і накопичите на зиму собі ресурсу, можливо, фінансів. Тому бажаю вам успіхів. Хай це літо пройде для вас іще краще, позитивніше і натхненніше. А я подивлюсь другий варіант. А ви не забувайте мені лайкати, писати <laughs> будь-що, можете писати свої знаки зодіаку, відгуки, все, що ваша душа бажає. Так, а ми подивимось наступний варіант. Основні енергії вашого літа. Другий варіант. О, нові емоції, ви якісь можете бути чутливі, хотіти якогось позитиву, розслаблення, буде хотітися спілкуватися з людьми, якось отримувати насолоду. Дуже тепло. <laughs> Дуже тепло. Можливо, хтось тут буде хотіти проводити час із сім'єю, або, в принципі, якісь у вас спільні проведення часу будуть із сім'єю. Отут, якщо хтось хоче втілювати якийсь творчий задум і переживає там за гроші, обов'язково втілюйте, пробуйте, а гроші все одно до вас прийдуть. Так, що ще, які енергії літа? Багато спілкування з людьми. Якесь, знаєте, що вас наповнює, що вас зцілює, можливо, ви чимось допомагаєте людям, своїй сім'ї особливо. Це що таке тут вилізло? Так, комусь тут треба бути обережним з якоюсь людиною з вашого оточення. Може бути якась хитрість від нього, ніби маніпуляція. Це щось близьке таке. Може бути з минулого, це або колишні там якісь ваші люди, або люди, з якими ви мало спілкуєтесь. А що тут? Когось це може бути по роботі, до речі. Якесь повторення минулих розчарувань. Якщо ви, наприклад, співпрацюєте з цією людиною, будьте обережні, бережіть свої фінанси, можливо, не треба роздавати фінанси. А в когось це може бути про роботу над імпульсивними своїми витратами, наприклад. Тобто треба врегулювати фінанси, подумати, розпланувати, аж падає все мене. Тобто подбайте про фінансову сферу.
Так, що в плані роботи у нас буде улітку? Робота, в кого реалізація якась своя. Якийсь новий етап у когось може бути. Якщо не було роботи, ви були в пошуку, тут іде щось новеньке, можливо, хтось буде через інтернет працювати або віддалено, якийсь фріланс, гроші будуть. Тобто тут може бути зміна роботи якась різка або нова, початок нової. А тут щодо роботи треба набрати дійсно терпіння, більше спілкуватися з людьми. Не ведіться на легкі якісь гроші, або на тимчасову роботу, або там, знаєте, не хапайте бозна що одразу. Наприклад, якщо ви дуже довгий час в пошуку роботи і вам не вдається, не треба через це хапати щось набагато гірше, що ви знаєте, що ця робота вас доб'є. Дайте собі ще спробу. Вам тут люди якось більше будуть допомагати, давати якісь підказки, можливо, поради, вам допомагати підтримувати. Тому будьте в ресурсі, вірте в те, що ви достойні кращого і що у вас обов'язково це вийде. Тому якісь такі зміни, що роботи йдуть, звичайно, це все залежить від вас, настільки ви готові щось починати, змінювати і все в такому плані. Особисте життя ваше літо. Дуже цікаво, але нічого не ясно називається. Я б сказала, що тут люди більше втікають в роботу або займаються роботою замість цієї сфери життя і відкладаєте її кудись на потім. А якщо ви в парі, то тут можуть бути гойдалки такі, то покращення, то погіршення, багато додуманого, якісь суперечки можуть бути, бо якось важко знайти спільну мову в сім'ї або в вашій парі. Тобто тут можуть бути такі прям серйозні суперечки, бажано не робити поспішних висновків, виборів, там, не погрожувати розлученням <laughs> і все в такому плані. Тобто з розумом спробуйте підійти до цього всього, тому що тут може, знаєте, як період, коли вилазить все, що накопичилося раніше, і це треба не підпалювати, а розбирати по маленьким частинкам. Ну, а хто тут без пари, тут більше всього, що ви так в роботі, такі, знаєте, на що воно мені треба, <laughs> мені і так добре.
Так, а що, хто ще без пари? Давайте, що у вас там буде цікаво? Може, щось буде все-таки приємне? Ну, пропозиції будуть, але не бачу якоїсь взаємодії близької. Якогось, знаєте, ніби вашого зацікавлення тут не видно. Хоча тут, дивіться, декілька нових знайомств, прям нових людей, або, знаєте, як люди, яких ви не сильно знали, якось почнуть до вас проявлятись. От якщо ви собі дозволите якось відволікатись, то у вас може виникнути приємні якісь комунікації. Тобто тут не обов'язково там одразу про стосунки, а про навіть може з'явитися дружба нова, приємна для вас, багато нових інсайтів вона вам дасть. Хоча люди до вас з симпатією будуть йти. Тому, знову ж таки, наскільки ви собі дасте дозвіл на те, щоб щось робити, щось приймати, щось змінювати в плані особистого життя. Якось так. Яке вам застереження на літо? Чого остерігатися? <laughs> Трудоголізму. Трудоголізму і якихось, можливо, великих грандіозних витрат. Тобто час для накопичення фінансової подушки або поповнення, в кого як. Тобто, якщо ви планували там щось мега дороге, дуже добре про це подумайте. Чи воно треба вам прямо зараз. Остерігатися емоційного стану свого складного, важкого, тобто в апатію нам не треба йти, продумайте про це наперед, допоможе вам цьому відпочинок. Тут буде, знаєте, може бути емоційний стан важкий, але ви пам'ятаєте про те, що це ваша трансформація внутрішня, вам треба працювати над проявом своїх емоцій і дозволяти собі їх. Якщо ви будете їх прописувати, проговорювати, вам буде ставати легше. Я розумію, що багато людей до психологів не підуть, я і сама так само, але у нас є телеграм, голосові сповіщення самі собі, <laughs> і це неймовірно допомагає. Записуйте прям техніку собі новеньку. <laughs> Імпульсивних дій не треба. Тут може бути якесь вирішуватись питання щодо житла. Не поспішайте з рішенням. Це має бути в спокої прийнято. Якісь переїзди, переміщення, от щось прям пов'язане з житлом, дуже обережно. Подумайте 10 разів і розгляньте декілька варіантів. Не треба поспішати.
Чого ще остерігатись? <laughs> Прекрасно. Не застрягайте знову в самотності своїй. Дозвольте собі прояв до людей або людей до вас. Дозволяйте спілкування. Не давайте шансу минулому досвіду вас знову закопати десь в ваших негативних емоціях. От знову спілкуйтеся з людьми, дозволяйте собі хіханьки-хаханьки, і буде вам щастя. Гарного вам настрою, не забувайте мені коментувати, лайкати, підписуйтесь, хто ще не підписаний. Буде ще багато цікавих розкладів.